Вітаю! Навіть якщо біологія не завжди видається легкою, не хвилюйтесь. Зараз ми розкладемо процес подвійного запліднення на прості частинки, і ви зрозумієте, що все не так складно, як здається. Тож приготуйтеся дізнатися про геніальний винахід природи – особливості статевого запліднення у рослин. Подвійне запліднення – це надзвичайно ефективний механізм, оскільки в процесі він дозволяє створити не лише зародок, але і запас поживних речовин для його розвитку. Щоб зрозуміти процес подвійного запліднення, потрібно детальніше вивчити будову квітки, оскільки саме вона є головним органом, що забезпечує статеве розмноження. Квітка прикріплюється до квітконіжки. Це частина, яка підтримує квітку і з'єднує її з рештою рослини. Переходить у стебло. Всі частини квітки закладаються на квітколожі. Це вкорочена та розширена вісь квітки, на якій розміщені тичинки, маточки та оцвітина. Оцвітина складається з чашолистиків та пелюсток. Чашолистики зазвичай зеленого кольору, утворюють чашечку, яка захищає бутон на ранніх стадіях розвитку. Пелюстки яскраві, приваблюють комах-запилювачів. Тичинки – чоловічі органи квітки, що виробляють пилок. Дозріле пилкове зерно покритонасінної рослини містить два спермії та одну велику вегетативну клітину. Пилок – це чоловічі статеві клітини, що відповідають за запліднення. Він багатий на поживні речовини – цукри, жири, мінеральні солі, білки, які витрачаються під час проростання пилкових зерен. Маточка – жіночий орган, у якому відбувається запліднення. Вона також складається з трьох основних частин. Приймочка – верхня частина маточки, яка приймає пилок, стовпчик – довгий елемент, що з'єднує приймочку з зав'яззю, зав'язь – нижня частина маточки, у якій містяться насінні зачатки. Після запліднення зав'язь перетворюється на плід, а насінні зачатки на насіння. Перед тим, як відбудеться подвійне запліднення, необхідне запилення, тобто перенесення пилкового зерна на приймочку маточки. Це може відбуватися за допомогою води, вітру, комах та інших факторів. Згадаємо, що всередині пилкового зерна містяться дві чоловічі статеві клітини – спермії та одна вегетативна клітина, що відповідає за ріст пилкової трубки. Коли пилкове зерно потрапляє на приймочку маточки, воно проростає, утворюючи пилкову трубку. Пилкова трубка проростає крізь стовпчик маточки і досягає зав'язі, в якій міститься насінний зачаток. Вегетативна клітина спрямовує ріст трубки.
Два спермії рухаються всередині трубки до насінного зачатка. Далі ми можемо спостерігати головний процес – власне подвійне запліднення. Коли пилкова трубка доходить до насінного зачатку, вона розривається і два спермії виходять у зародковий мішок. Перший спермій зливається з яйцеклітиною та утворюється диплоїдна зигота, а другий спермій зливається із центральною клітиною, в результаті чого утворюється триплоїдний ендосперм. Що означає диплоїдна та триплоїдний? Зверніть увагу на позначки один ен, два ен і три ен. Таким чином позначають кількість хромосом, генетичний набір. один ен або гаплоїдний набір хромосом характерний для статевих клітин, яйцеклітини та сперміїв. Наприклад, у буряка гаплоїдний набір дев'ять хромосом. два ен – це диплоїдний набір, він буде характерний для всіх клітин організму, окрім статевих. Для клітин листя, кореня, стебла у буряка два ен дорівнює вісімнадцять, тобто ми дев'ять помножили на два. А от три ен – це триплоїдний набір, відомий у центральної клітини після злиття, яка буде формувати ендосперм. Тобто у буряка ендосперм буде мати триплоїдний набір хромосом двадцять сім, тобто ми дев'ять помножили на три. Після того, як у зав'язі маточки успішно відбувся процес подвійного запліднення, стається інтенсивний поділ центральної клітини. Формується ендосперм – запас поживних речовин для зародка насінини. Зигота, яка утворилася в результаті злиття спермію з яйцеклітиною, починає свій розвиток після накопичення в ендоспермі достатньої кількості поживних речовин. Із зиготи формується зародок насінини. Насінна шкірка виникає із покривів насінного зачатка. Стінка зав'язі маточки розростається в оплодень, шкіряний або соковитий. Таким чином утворюється плід із насінинами всередині. Ось і все. Сподіваюся, що тепер цей процес здається вам менш складним і більш захопливим. Тепер ви знаєте, як рослини утворюють плід та насіння за допомогою такого простого процесу, як подвійне запліднення. На цьому все. До зустрічі!